Привіт! А тепер детальніше про курс композиції. Так, це будуть дві групи, онлайн і офлайн. Навіть якщо ви в Одесі і вам незручно по часу приєднатися офлайн, то записуйтеся в онлайн-групу, і іноді ви матимете змогу все ж таки очно зі мною зустрітися і проговорити вживу ті е, роботи, ті ескізи, які ви будете створювати офлайн. Курс складатиметься із теоретичної частини, це перше заняття. Далі поступово будемо е, пропрацьовувати е, вправи, схеми, таку методику, більш технічну, механічну, яка вам допоможе зробити легшим контакт між вашим поглядом, те, що ви бачите, і тим, що робить ваша рука. Далі ми працюватимемо в різних техніках, різними матеріалами, щоб ви зрозуміли і спробували на практиці, як від матеріалу залежить результат зображення. Бо буває так, що ви робите ескіз одним матеріалом, наприклад, олівцем, і щось вам там не подобається взагалі. І виявляється, що просто треба взяти фарбу чи навіть склеїти колаж, і це буде зовсім інше відчуття від тієї ідеї, яку ви хочете передати. Далі велика частина буде а, присвячена психологічній, е, психологічному аспекту зображення, так? Як воно впливає на нас, як впливає на глядача, і взагалі, що ж це таке, коли кажуть, що в картині є душа, так? А, у нас будуть роботи з натури, це а, походи містом, ми будемо фотографувати, будемо замальовувати, вчитися, е, як то сказати, вихватувати композицію з оточуючого нас світу і, звісно, створювати своє, передавати своє враження, створювати свій світ в цій картині. І найголовніше, найголовніша моя мета в цьому курсі – допомогти вам почати бачити і почати відчувати те, що і як ви хочете зобразити в вашому зображенні. Тому що картина для музею – це одне, ілюстрація для дитячої книжки – це інше, а е, ілюстрація до пакету Віскас – це зовсім третє, і це треба розуміти, що це все ваша робота з композицією і зображенням. Ось цьому я буду вас вчити, показувати. Е, ми будемо розбирати композицію і театральних сцен, і кіно, анімації, мультиплікації, дизайну, логотипів, кліпів, фото, тобто різносторонній підхід до зображення. Це буде більше така практика, трошки, трошки теорії, практики.
Ось, і в фіналі я вирішила, щоб учасники курсу здали іспит, я складу такий ряд запитань, на які ви, ну, типу тестів, і ті відповіді, які ви дасте, вони і вам, і мені допоможуть а, зрозуміти, наскільки ви сприйняли ту інформацію, над якою ми працювали майже два місяці. І наостанок ви будете створювати вже свою картину, свою фінальну композицію, вже опираючись на нові знання і на нову практику. Це точно буде цікавий курс. Особисто для мене буде експеримент вести дві групи, тому що вчити композиції – це дуже незвичайне заняття, скажу так. Коли це в вузах просто предмет, там вичитується певна, певна теорія, певний план. Тут я більше спираюся на свій досвід і свої відчуття, тому я буду з вами ділитися цим не з точки зору, як вчитель вичитує інформацію, а з точки зору того, як я та людина, яка хоче допомогти вам почати бачити і почати створювати те, що ви бачите і відчуваєте. Така ідея мого курсу. Тож, якщо ви також відчуваєте, що я е, можу вам дати те, що вам зараз потрібно, то підписуйтеся, записуйтеся і пропрацюємо ці два місяці разом, обіцяю. Я впевнена, що буде цікаво. Дякую.